Ну скажите мне, что стало с моим судном?
Добро пожаловать на судно.
Капитан, ставь паруса! Поэнергичней, шевелись!
Де мій ром? Де моя кружка з ромом, а? А от і він. Ха-ха-ха. Ви що думали, я загубив? А, добре. Добрий початок. Сподіваємося, що ми зможемо забрати його нокаут. Поїхали пушити, давай. Call валет дама. Call. Валет дама! Ха-ха! У-ху! Райзенберг!
Он обаятельный, правда? Не с места! Я обронил мозги.
Де мій мозок? А я виграв all-in. Ладно. А де ти був, Демокіт, коли в мене діспа була, а? Где ти був, коли мене фігачили півроку, коли я тут кричав, отак от просто у мене піна з рта, коли це все закінчиться? Де ти був? Піднімемо цей келих рома. Савас. Самі грайте, я... Привіт, я Сашка, я буду грати замість AlexandroPro. Сьогодні я тут главний. Саша пішов, тому буду я. Ага, валет 9, а ви хочете фіналку? Дивіться, у нас на мейні тузи. У нас тузи на мейні, будемо зараз розігрувати тузів. От такий raise ми граємо. От так от. О, BABYSHARK! Ну, Андрій, Андрій, Андрій. Ми зіграєм.
Капитан! Огонь! Огонь! Огонь!
Зараз колом і зачекаєм. Ми Андрія. Все тузів. Чек-чек. Окей, we are check again. Yeah. Давай, баба Шмарк, уже став щось. П'ятірка червова, ну, ми будемо check-call грати, звичайно, проти Андрія. Проти Андрія, вибачай, за check-call будемо грати. Андрій, я хочу забрати твої фішки, запуш мене, будь ласка. О, ні, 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 Андрій, як же так? Та ой-ой-ой-ой-ой, Андрюшка!
Это деловой подход.
Вибачай! Ха-ха! Сюду!
Кракена!
Нет!
Telegram-канал закріплений зверху в чаті, і цей телеграм — це ваш квиток в усі інформації розіграшів, усі інформації цікавих новин, подій і таке інше. Фіналка! Вперед за победой! У нас full house. Давай, давай, давай. Ти ж не просто так довго думаєш. Давай, друже. Дай блефа, дай контента. Хорош. Ну і просто пушимо. Call, а ну. Ага, король червовий, давай сюди, фішка! Сюди, блін. Так, це вже набагато краще. Так, і... А, каре, да? Знаєш, чому це все? Тому що я AlexandroPro. Смікаєш?
Смекаешь?
Давай, открыть сундук!
Отпереть сундук.
Поехали, що там? Мені так, короля по флопу, давай десятку, фіг з ним. Оп, ну є король, ладно, даму. Для впевненості. Чи треба дев'ятку йому покласти, як думаєте, чи не треба? Зараз подивимося, все-таки не треба. Ну, давай тоді ще 5 баксів собі.
Будь проклят!
AlexandroPro! Давай нокаут! Давай сюди, флеш на флеш, дружище! За твоє здоров'я, Рому, друже. А! Гарно гріє 5 баксів твоїх, друже. Вже майже сімох вибив. Ох. Тут 7.
Тут 7 пятерок, сынок.
Покер це спорт! Покер це спорт! Келих рома чи ром-кола? Хто знає, за цією непрозорою чаркою нічого не видно. Я вже рік п'ю, ви навіть не знаєте що.
Смекаешь?
Так, тут ми карася колимо. Обов'язково. Король 5, у нас тут сімки, треба короля, треба бубну. І король, і бубна. Дякую.
Вот гад!
Боже, яке воно переапане. А, добре. Пока-пока. До зустрічі.